Є абсолютно маніпуляційною, тому що він розкидав, е, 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 ви вислухайте, тому що він розкидав премію за, за всі якби сто днів.
А конкретно?
Е, він перекинув премію квітневу, е, серпневу, всю іншу. Якби він розкидав порівну всі премії, то ви б побачили, що моя зарплата щомісячна, ну, середня, складає чотири тисячі гривень. От ви візьміть, порахуйте, це перше. Друге, е, значить, ну у всіх така, а ви думаєте те, що я зробив, а, а тепер друге, треба, щоб ще було зрозуміло, що фактично оці всі сто днів е, я працював за трьох.
А скільки була?
Е, за начальника управління інформації, бо була вакансія, е, за начальника відділу ЗМІ, бо Юля Белина очолила відділ ЗМІ, тільки після того вона працювала радником голови ОДА, в департаменті вона не працювала. І лише ось буквально тиждень тому до обов'язків приступив начальник управління і декілька тижнів тому начальник відділу ЗМІ. Тобто я працював за трьох, і оце все робилося фактично, ну, якби в режимі, ну, одна людина в режимі трьох. Тепер, щоб було зрозуміло, що є закон про державну службу, і згідно з цього закону особам, які е, досягають десяти років державної служби, е, є надбавка. Тому якби яку, якогось чогось такого там сенсаційного немає. Але, наприклад, мені один із кандидатів на міського голову повідомив, що він платить Діонісію Капліну не п'ять тисяч гривень, а п'ять тисяч доларів. Ну, я звертаюся до вас, журналістів, перевірте цю інформацію, чи це правда, чи ні.
А яка у вас зарплата?
В, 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 будь ласка, ваша.
А премії?
Я ж в Діонісію все виклав. Більше того, я ще один акцент хочу зробити, що я закликаю діяти так, як я, усіх керівників структурних підрозділів ОДА.
Олег Николаевич.
А що це означає? Якщо будь-який громадянин, керівник громадської організації має право звернутися з інформаційним запитом про будь-що, про будь-яку інформацію, яка не складає е, якби державної таємниці. Так я хочу наголосити, що я спокійно взяв і підписав ці документи про інформаційний запит. Тобто я нічого не приховую. І я закликаю всіх так само нічого не приховувати. От ми за це і стояли на Майдані, щоб бути прозорими. Якщо хтось мені, от покажіть мені більш прозорого керівника структурного підрозділу, ніж Пустовгар, я хочу на нього поглянути тут вода. І, за, і я прошу задуматись над тим, а, а чому, е, е, а чому, е, ну я сумніваюся у цьому.
Бугайчук. Більш прозорий. Олег Николаевич, можно вопрос?
Значить, і я прошу подумати всіх журналістів над тим, а чому йдуть атаки от, інформаційні з боку, з боку латентного регіонала Діонісія Капліна саме у бік тільки тих, хто прийшов у владу з Майдану і хто щось робить. От я звітував годину про свою роботу. Я дещо роблю. А, а якщо інші сидять як сірі миші, нічого не роблять, то може це когось влаштовує, може нашій державі потрібні активні чиновники, які працюють. Пане Василю, будь ласка.
Товариство «Просвіта», шановні.
Шановний директор департаменту,
Уйду, зараз сам буду казати, що ви мене не слухаєте.
у мене таке запитання. Зараз ми переживаємо важкі часи випробувань, можна сказати, війна.
Мені помішали, Ходімте послухайте.
І паралельно з цим
Добре, тепер, доки ви Я вам я трошки сама на колінах стану, прошу вас.
в важких потугах. Кажіть, кажіть. Зараз ми, кажу, переживаємо важкі часи випробувань, йде війна. І, важ- і ра- паралельно з цим в важких потугах <clears throat> народжуємо громадське суспільство. Як ви розцінюєте дії